Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Ми з вами продовжуємо вивчати класичне таро Райдера Уейта, і на черзі у нас сьогодні аркан чотирнадцятий «Помірність». Якщо ви вже придбали цю колоду, пропоную взяти аркан і роздивлятися всю символіку разом зі мною. Якщо колоди ще немає, я на своєму прикладі буду вам детально розповідати, і ви, будь ласка, занотовуйте та запам'ятовуйте. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, підписку, підтримку каналу. Це дуже мотивує робити нові відео та продовжувати свій контент. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся і ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. А ми з вами починаємо. Як завжди, давайте зробимо такий загальний огляд, так? Загальну характеристику аркану. Коли ми беремо цей аркан до рук, які в нас враження? Я б сказала, що, звичайно, перше враження досить позитивне. Ми бачимо янгола, кольори в нас яскраві, гарна символіка приємна, і перше враження досить позитивне. Тепер давайте більш детально будемо розглядати сам аркан та символіку, зображену на ньому. Архетип Янгола, оскільки це в нас головний герой, символізує терпіння, або ще інколи називають його Янгол часу. Порада від Янгола і від цієї карти – не поспішати, мати відчуття міри і терпіння, оскільки Янгол у нас досить спокійний, стриманий, врівноважений. Ось таку символіку і перше враження він нам дає при розгляді досить поверхньо. Далі давайте ми згадаємо, що всі аркани умовно поділяються на ліву та праву сторону. Ліва сторона аркану – це ірраціональне, а права сторона – це все раціональне. Наприклад, якщо ми пригадаємо колісницю або верховну жрицю, там досить чітко ми можемо спостерігати полярність і ем, вплив ірраціонального та раціонального на карті. Колони, так, та інша символіка. Якщо ви не дивилися, можете передивитися мої відео з цих арканів і краще розуміти ліві та праві сторони арканів. Але на нашому чотирнадцятому аркані помірність ми спостерігаємо рівновагу. Янгол переливає воду з одного глечика в інший, і є певна гармонія, так, баланс, однакові крила, однакові чаші, однакові кольори. Тобто у нас спостерігається гармонія і баланс між раціональним та раціональним.
Час інколи сам розподіляє все так, як потрібно. І це головна ідея нашого аркану помірність. Є такі періоди у житті, що марно щось робити, бо вплинути на обставини ми не в змозі. І краще за все це відпустити ситуацію і спостерігати за її розвитком. Ось це і несе наш аркан помірність. Далі, кожен аркан має в нас зв'язок з стихією і з зодіакальним знаком або планетою. чотирнадцятий аркан помірність – це стихія вогню і знак зодіаку стрілець. Давайте згадаємо, які основні характеристики стрільця. Ну, він, звичайно, намагається досягти цілі, так? В нього в руках є стріла, і він точним попадінням у ціль, як правило, реалізує свої всі плани. Також це знак оптимізму і такого досить позитивного настрою. Якщо ви можете зберегти відчуття спокою та гармонії, то прийде все, що ви бажаєте. Так, ви можете прийти до світанку, як тут у нас зображено. Помірність – це період відпочинку, натхнення і міркувань. Далі ми бачимо символіку з правої сторони квіти ірис. Вони біля озера, і ірис – це богиня Ірида у міфології. Її ще називають веселка. А на євриті веселка означає знак стрілець. Ось така цікава поєднання так, такої символіки і ось такі потаємні знаки, але один переходить в інший, і в нас вони підтримуються всіми цими значеннями. Тому на євриті веселка означає стрілець, яка і символізує знак зодіаку помірність. Центральна фігура – це янгол. Він у нас посередник між вищими силами та людьми. Яка у нас одежа? Давайте звернемо увагу на кольори. Біла одежа, і це символ чистоти, чистоти намірів, думок, дій і взагалі ясності. Крила в нашого янгола червоні, і, звичайно, це символ вогню, стихія вогню. Волоси золоті, тобто голова світла і має чітку свідомість. На грудях в нас є трикутник у квадраті. І це означає гармонію і поєднання між жіночим та чоловічим, гармонія внутрішнього та зовнішнього. Саме так у символізмі трактуються ці фігури і значення. Яка дія у янгола? Звичайно, активна. Він переливає воду з глечика в глечик, і е, це вказівник того, що наш досвід та мудрість переходить з підсвідомого у свідоме і навпаки. Ось ці два глечика – це в нас жіноче та чоловіче, внутрішнє та зовнішнє, підсвідоме та свідоме. І ось саме балансуючи і добре розуміючи всі ці виміри та світи, ми можемо знайти помірність і баланс для себе. Давайте звернемо увагу, що на цьому аркані присутні всі чотири стихії. Одна нога у воді, що, звичайно, символізує стихію води, інша на землі, що символізує землю, так? Далі переливає глечик глечики він у повітрі, третя стихія повітря, і крила червоні, тобто стихія вогню. Знову ж, маючи і володіючи всіма чотирма стихіями, ми можемо знайти баланс у житті, у ситуації, у нашій проблемі, яка перед нами стоїть. І це несе наш чотирнадцятий аркан помірність, таку ідею. Якщо ми звернемо увагу на сонце, то це символ того, що є шлях до світанку, до світла, до рівноваги для процвітання та вирішення ситуації. Але, знову ж, через помірність, можливо, навіть утримання. Аркани мають ще в нас і цифри. Давайте звернемо увагу на число чотирнадцять. Вона у нас поєднує одиницю і четвірку. Одиниця – це в нас самостійність, четвірка – це в нас витривалість. Тому зверніть увагу, на аркані в нас один головний герой. Він самостійно намагається знайти цю помірність, баланс і рівновагу. Не треба шукати допомоги ззовні, треба дійти до цього стану самостійно, без допомоги інших. І, звичайно, завдяки витривалості, так, четвірка, ми можемо досягти балансу та рівноваги.
Якщо в нас будуть у наших розкладах випадати чотирнадцятий аркан помірність, які основні значення він буде нести? Давайте зробимо підсумок, характеристику. Помірність – це в нас час і очікування. Тобто він говорить про те, що все йде за планом, не треба прискорювати події, не треба на них впливати, треба відпустити і спостерігати. Інколи навіть, можливо, треба взяти паузу. Спокій означає цей аркан, терпіння, рівновагу і баланс. Може випадати чотирнадцятий аркан на певні обмеження. І треба пам'ятати, що головна ідея цього аркану – всьому свій час. Пропоную поєднувати аркани з відомими персонажами або, можливо, якимись людьми, фільмами, серіалами, для того, щоб швидко орієнтуватися, пригадувати основні значення та характеристики. Таким чином, за допомогою асоціацій, пригадувати, що несе кожен з арканів. Я б порівняла чотирнадцятий аркан помірність з відомою всім казкою Попелюшка. Саме вона в нас проявляла таку спокійність, таку досить стриманість, не, нічого вона не намагалася змінити, так, і відпустила час, відпустила ситуацію. І ось за, саме завдяки своєму терпінню, рівновазі і гармонії внутрішній, вона у кінці досягла бажаного, так, і отримала і принца, і життя у замку, і а, досягла певної справедливості. Якщо у вас є інші, можливо, порівняння і інші асоціації, діліться з ними у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую вам за увагу. На все добре, до наступних відео. Па-па!